Привітики всім! Сьогодні ми записуємо Рагату серію і так, записуємо.
Четверту.
Тож, робиш великий оберт рукою, в самому низу відпускаєш м'яч і задаєш напрямок, зрозуміла?
Якось так?
Так, молодець! Джакс! Ти в порядку, лантух? Чому ти вічно таке чудиш?
Кажу ж, ненавмисне.
Це жах! Ти нестерпний! Я ж просила! А і дійсно, про що це я думала?
О, гей, це ж Орбсмен!
А, він зі старої пригоди. Тебе ще тоді не було.
Замовлення прийнято.
Ага. Що?
А вона фліртує з тим желейним. Вона радше буде тусувати з ніпами, аніж з нами. Ну і крінж.
От би зі мною хтось пофліртував.
О, а у всіх глоїнків імена є.
Це прекрасно.
А, ну я зробила десь 5 чи 6.
Ех, ти такий похмурий буркутун. Типу похмуртун. Буркохмур.
А чому взагалі ти начальниця?
Я куди відповідальніше за тебе.
Без образ, але коли на тобі щаслива маска, ти така бісяча.
Ой, це не образливо.
Йоу, Джекс. Я типу тебе ненавиджу. Та сподіваюся, це не взаємно. Дивно, так?
Ладно. <laughs> Всім дякую. Дивіться на Нетфліксі від Lifecycle українською, тільки українською Digital Circus. З вами була Айла і до нових зустрічей!